Так, невеличкий відеообзор мультипечі або АЕРОГРІЛЬ відомої німецької компанії SilverCrest. Це дуже невеличка модель, вони є більше, от вона така невеличка, для швидкого приготування. Картопля, риба, творожні запіканки, десерти всякі. Ну, звичайно, картошка фрі. В общем, все за декілька хвилин працюється. Ось така штучка відкривається, сюди кладеться трошки олії, трошки. От, включається таймер і пішло нагрівання п'ять хвилин. От виставляєте тут температуру. Таймер через п'ять-десять хвилин виключається автоматично. Ви маєте готово. Вся плита чиста, все на кухні чисто, без масляних плям. Картошка фрі десь двадцять хвилин. М'ясо, риба десь п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин. Якщо маленька порція, зовсім на одного, то в два рази менше. От. Відкрили, подивились, готується. Все, закрили, воно далі готується. Дуже корисне обладнання для кухні, для швидкого приготування їжі.